Хвала рукам, що пахне хлібом. Друзі, знаходимося ми на виставці у місті Вінниця. Це у нас Агро Вінниця. Виставка, на яку ми чекали дуже довго і сподіваємося, що вона пройде продуктивно. На цій виставці у нас представлено три одиниці техніки для енергозберігаючих технологій. Вольта, штригельна борона, яка дозволить зберегти вашу вологу, пришвидшити мінералізацію та розподілити пожнивні рештки по полю. Також у нас є strip-till-культиватор для того, щоб нарізати полоси з осені, внести туди добрива, по бажанню там декілька видів добрив вноситься, два сухих, можливо, одне рідке або всі три баки на сухі добрива. Для того, щоб мінімізувати затрати і ефективно працювати з нашим ґрунтом. Не орати, не рихлити на там якусь фантазійну глибину, а нижче там орної підошви ви собі зробили, прорихлили і, в принципі, на цьому обробіток ґрунту глибокий закінчується. Також оновлювач ряда Дамір, який працює на, з весни у нас для того, щоб з, розрівняти ґрунт після проходу strip-till культиватора, для того, щоб змульчувати верхній слой, закрити вологу, вирівняти почву і частково поборотися з бур'янами. Також є функція на ньому для внесення рідких добрив. Тобто ми можемо невелику кількість стартових добрив дати безпосередньо перед посівом. Тому сподіваюся, що виставка пройде продуктивно і всіх чекаємо на нашому стенді. Дякую вам за увагу.
З чого хочу розпочати? Дана технологія в Україні така, будемо казати, нова, не всі з нею знайомі, але там в Німеччині, де вона виникла, це працює вже дуже-дуже давно, тому що в них не можна оприскувачами вносити рідкі добрива, тобто КАС, ну ми зараз говоримо не тільки про це, але в них це КАС, тому що він випаровується і там в них є норми. Тому цей агрегат у них був найактуальніший.
Е, в нас для чого цей агрегат? Хочу вам саме-саме головне донести, тому що всі на нього дивляться, але багато хто, я так розумію, не, не розуміє, для чого взагалі цей агрегат. Агрегат потрібен для того, щоб адресно доставити підживлення, кореневе підживлення або пестициди не, не, непосередньо до кореневої системи рослин. Що нам це дає? У процесі вирощування рослин ми в певні періоди вегетації можемо вносити корективи в живлення цих рослин. І це дуже ефективно, тому що ми управляємо процесом живлення цих рослин. Думаю, на цьому агрономію ми закінчимо і підемо по технічним характеристикам. Значить, даний агрегат випускається в трьох модифікаціях, це шість, дев'ять та дванадцять метрів. Відрізняється він тільки передньою частиною, тобто під ширину захвату і, звісно, кількістю колес. Значить, розстояння це у нас двісті п'ятдесят міліметрів на пшеницю, але ми можемо також налаштовувати на міждуряддя сорок п'ять, п'ятдесят два, сімдесят, сімдесят п'ять, ставити спарку і колеса також розміщати під ці міждуряддя. Начнемо з головного. Головне – це ступиця, всі бояться, щоб вона текла. Хочу вам сказати, що у нас вона текла, три роки ми з нею бавились, так будемо говорити, доробили до ідеала. На сьогоднішній день, хто боїться покупки із-за того, що це українське виробництво, ми готові дати гарантію на цю ступицю без проблем. Але при одному але, що наш сервіс поставить на зимове хранення цей агрегат. Тому що багато хто неправильно це робить і навесні потім є куча проблем. Далі, голка. Голка – це теж основний агрегат, який працює в землі, часто стирається, тому твердість даної голки та матеріал дуже важливий. У нас е, голка з сталі сорок Х тринадцять, нержавіюча сталь, і е, закалюється в автоматичному режимі по дві голки. Тобто у нас людський фактор відсутній і ми маємо стабільну твердість кожної ігли. Якщо е, треба підтвердження, ви можете приїхати до нас на завод, ми вам це наглядно покажемо. По колесам розібрались. Далі. Система управління. Система управління – це комп'ютер Саксагон, країна-виробник Бразилія. Що ви отримуєте при покупці даного, даної системи контролю? Відразу, відразу в стандартній комплектації ми отримуємо систему паралельного вождіння, систему автоматичного контролю та посекційне відключення. В даному випадку посекційне відключення у нас є певна кількість клапанів, це там по, по метру відключається секційне відключення. Далі насос. На, насос Ановері Ревербері з гідроприводом. Також ми маємо встановлений клапан для того, щоб трактори, які не мають можливості регулювання потоку масла, теж могли працювати з даним агрегатом. Вся апаратура – це компанія «Арах».
Ідемо далі. Е, ні гол, ніяка ступиця любого виробника не буде працювати від, е, без системи фільтрування. Цю систему фільтрування ми теж допрацювали. Ви можете ззаді побачити фільтр основ, основний, він не основний, у нас є фільтр заправочний і так далі, я їх навіть не читаю, тому що там сітки. Ми говоримо про очищення, е, таке, як воно повинно бути. Це у нас касетний багаторазовий фільтр двісті мікрон очищає, він складається з касет, вони миються і так далі. Потім після того у нас є блок фільтрів е, лінійного очищення двадцять мікрон, і вже після цього рідина поступає на наші ступиці. Як понять, що фільтра забиті і що їх треба помити або замінити? На передній панелі для механізатора є три манометра. Рівність входу-виходу із фільтрів ми можемо контролювати і определяти, коли нам треба почистити фільтра. В комплекті в зіпі перший комплект цих фільтрів тонкої очистки ми надаємо. Далі. Бочка. Бочка – це італійське виробництво. Е, назва цієї бочки Нью-Йорк. І далі у нас є дуже багато таких кльових плюшок, да, які повинні бути на агрегаті. Що це? Це е, уровень рідини в бакі, е, камлок для заправки, трьохдюймовий фільтр при заправці, через який рідина теж очищається з вашої ємкості, бак для промивання основного баку, рукомийник, е, промив сита, форсунка для промивання самого баку, змішувачі. Що ще? Фільтр, який, через який заборний фільтр, через який ми беремо на насос. І, звісно, злив остаточної рідини, яка у нас залишилася після роботи. От такий у нас агрегат. Гідравлічні всі фітінги закриті термоусадкою, тому що при агресивних средах вони всі гниють. Далі стрімянки, все захищене для того, щоб можна було проводити маніпуляції по регулюванню. Так як вони працюють в агресивному середовищі, це теж все закрите. Штоки на самих гідроциліндрах, нікель хромові, тому що теж обичні циліндри тут працювати не будуть. Я думаю, що ми для вас цю машину підготували, і вона має право на життя і вже достойна буде в роботі показати вам.
А який тиск на форсунках?
На, на форсунках? В середньому три бара. На форсунках і на іглі це різні речі. Тобто, якщо ми говоримо на форсунки, для чого нам тиск у форсунки? Тому що кожна система автоматичного контролю регулювання виливу на гектар, вона працює під тиском. Від кількості, яку ми хочемо вилити, ми вже там дозуючу шайбу ставимо. А на самом деле, якщо ви хотіли спитати, який тиск на голку, так там він у всіх виробників.
Ні, самого впрыска.
Підгрій до одного бара. Любого виробника буде. Іголка не забивається, я можу вам це продемонструвати. Е, чому? Тому що вона виконана з определеною фаскою і тіла е, самого, де може земля набиватися, його немає, тому і забивання цього немає. З голкою теж було дуже багато маніпуляцій, да, вони забивалися, і дуже-дуже багато було проведено роботи.
Просто одного бара вроді маловато, щоб продавити.
Е, Да, дивіться, тут норма робочого розчину від ста тридцяти літрів, тому що якщо менше, то тоді голки будуть забиватися, я з вами згоден. Але тиск, це за рахунок потоку. Але тиск все одно тут більше одного бара не буде. Ступиця так устроєна, що вона в оцій магістралі під, е, закрила отвір і держить оцей остаточний тиск. Коли проворачується, ти зразу додає. І цього достатньо. Плюс у нас фаска, яка не дає ґрунту залипати. І ніяких проблем немає. Я згоден з вами, що такі проблеми були у людей і є, і ми це теж проходили.
Ну, давайте подивимося.
На даному етапі я можу, я на битві титанів, є тут присутня людина, я йому показував. Тобто ми просто виключили вилив взагалі, забили голки, да, без вилива вони заб'ються сто процентів. Забили голки і потім підняли, включили насос, я отак прокручую і кожна ігла плюх, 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 вийшли все.
Одного бара достатньо?
Так? Якщо нема питань, то давайте покажемо.
Треба розривати, як воно там лило.